Народ, дуже треба ваша думка. Коротше, якби у вас було три варіанти, який із них ви б обрали особисто для себе? І, ну, вам потрібна була обкладинка на документи, наприклад. Чорний класичний з чорним прошивом, такий самий чорний, але з червоним швом, і чорний з зеленим швом. Або, можливо, зелений з зеленим швом, чи навіть зелений з чорним швом. От який з цих п'яти варіантів ви б обрали особисто для себе, якби вам потрібна була обкладинка на документи? І ще друге питаннячко, якби ви хотіли подарувати обкладинку на документи для там брата, свата, друга, військового, просто близької людини, чоловіка, наприклад, немає значення, якого б кольору ви обрали для цієї людини на подарунок обкладинку? Тому що, як показує правило, то це два різних трошки кольори. Наприклад, там собі чорний з червоним, а для тата там чисто чорний. Напишіть, будь ласка, знизу в коментарях. Дуже-дуже потрібно ваш зворотній зв'язок. Буду дуже-дуже вдячний.